Ситцеві халати, крем плюс екстра, 10 кг, ціна 4300 гривень. Тут йдуть як халати, так і фартушки. Ось такі халатики різних кольорів, різних розмірів. 52 розмір. Тут я не бачу. Халатів є дуже велика кількість, так же само і фартушків. Тут розмір 54. Наступне 52. Далі 54. Ось такі халатики. Це йде XL, він йде на замочку. Наступне. <clears throat> Наступне 54 розмір також. Це йде абсолютно новенький. Дуже велика кількість як халатів, так і фартушків. 10 кілограм, 4300 гривень. Це йде сорт крем плюс екстра. Буду показувати максимально швидко, тому що тут дуже велика кількість. Класний халат, дуже гарний. Типу як сорочка. Це тільки я вам показую зараз халати, а фартушків ціла куча. Також зараз покажу. Це йде також на замочку. Переважно більшість халати йдуть всі на замочку. Далі переходимо до фартушків. Ось такий класний фартушок. Дуже гарний. Наступний йде ось такий. Де ти, дідо? А, є. Клас. Тут ще є така цепочка, щоб це застібати. Далі йде ось такий. Ось такий. Дуже багато фартушків. Показую швиденько. Наступний йде Ось такий фартушок. Далі йде ось такий класний червоний. Далі йде ось такий. Наступний йде ось такий. Далі йде просто ось так зав'язується. Отак. Наступний йде ось так же само зав'язується, такий червоний. Дуже багато цих тут фартушків. Наступний йде ось такий, він йде на дві сторони. Там йде ось такий класний. Тут є 10 кілограм. Ціна 4300 гривень. Халатів і цих фартушків дуже багато. Ось так. Здається, вже якийсь один такий був. Наступний йде ось такий. Далі йде ось такий. Він отак зав'язується, він йде на дві сторони. Наступний йде ось такий ще халатик. І останній ось такий. Для замовлення пишіть Viber, Telegram або під цим відео.